Потрібно його схопити, і щось мені підказує, що ти сюди не один сюди приїхав, десь тут іще повно поліції, я десь чув про тебе, напевно, в новинах, але якщо твої глядачі хочуть нам допомогти, то їм потрібно поставити вподобайки та підписатися.
Добре, слухай, я тобі, думаю, зможу допомогти з цією проблемою. Тому так, ага, кажу, тут подвійне скло, так? Ага, друзі, якщо тут подвійне скло, це 2 метри скла. Щоб навіть якщо трісне один шар, інший ще не трісне. І, як я розумію, це весь захист від води, так?
Так, весь цей захист від води.
Ого, але в нас є проблема. Якийсь один маньяк хоче це все діло зламати. 7799. Якийсь дуже-дуже поганий маньяк, напевно. Ну добре. Він хоче це все діло зламати. Значить, якось нам його потрібно зупинити. Ти кажеш, що він може прийти і на цей раз, так?
Так, я у цьому просто впевнений, що він прийде.